Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Фінал Кубка України дві тисячі двадцять чотири – це повторення сенсаційного фіналу п'ятнадцятирічної давнини. І нині, і тоді учасники вирішального матчу – це Шахтар і Ворскла. Ви пам'ятаєте, як завершився той фінал дві тисячі дев'ятого року. Сенсаційна перемога полтавської команди.
Цю зону вривається гравець Ворскли. Який момент! П'ятов, м'яч залітає в сітку воріт.
Багато хто сходиться в думці, що вона стала можлива, адже Шахтар за кілька днів до того виграв Кубок УЄФА. Як би там не було, це історичний успіх Ворскли, і напередодні нового такого матчу час згадати, а де ж тепер за п'ятнадцять років учасники того фіналу?
Полтавська Ворскла вперше в своїй історії виграє цей трофей.
Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Почнемо, напевно, з Шахтаря, бо гравці цієї команди постійно більше залишалися на слуху, і ми нині знаємо, де кожен з них без заглиблень і підказок. Ми ж лише актуалізуємо. Ось це стартовий склад гірників у фіналі Кубка України дві тисячі дев'ять. Давайте спробуємо погрупувати футболістів і зрозуміти, де вони тепер. Тож, поїхали! Зазвичай склади команд розпочинають з воротаря. Так зробимо і ми. Андрій П'ятов – безперечно легендарний воротар для донецького Шахтаря. Другий за кількістю матчів у складі гірників в історії. Він загалом провів шістнадцять сезонів за донечан. Закінчив кар'єру футболіста лише минулого року, коли йому вже було майже тридцять дев'ять. шостого серпня минулого року в Лондоні відбувся прощальний матч воротаря. Це був благодійний поєдинок з Тоттенгемом. Легенді, звісно, знайшлося місце в клубі. Він увійшов у тренерський штаб Патріка Ван Леувена і досі залишається тренером-голкіпером у Маріно Пушича. Далі, звісно, капітан команди. Якщо ви не знаєте, як складалась та як завершилась кар'єра Даріо Срни і чим він нині займається, то ви, певно, не слідкуєте за українським футболом взагалі. Хорват провів найбільше матчів в історії клубу, однак уже на заході його кар'єри в Шахтарі він попався на допінгу та був дискваліфікований. Після цього за донечан уже не грав, а на один сезон їздив у Кальярі.
Там повісив буци на цвях. У «Шахтарі» ж він тепер директор з футболу, фактично спортивний директор. Відповідає за трансфери, підбір тренерів тощо. Хоч уже й провів один матч на чолі команди, перемігши ел ен зе в У П Л. Багато хто чекає, коли Срна справді очолить «Шахтар» повноцінно. Пишіть, чи ви б цього хотіли. Центр оборони в «Шахтаря» – це Олександр Кучер і Дмитро Чигринський. Якщо ви дійсно не слідкували за У П Л цього сезону, то можете здивуватися, що Чигринський минулого літа повернувся до донецької команди. Навіть провів чотири матчі цього сезону, в одному з них проти Кривбасу отримав вилучення. Узимку ж гірники відзаявили захисника в У П Л. Схоже, Дмитро буде завершувати кар'єру гравця. Щодо Кучера, то він уже розпочав тренерську роботу і навіть є віце-чемпіоном України з Дніпром один минулого сезону. Влітку двадцять третього він пішов у відставку через невдачі Дніпра один у кваліфікації Єврокубків і внутрішньому змаганні. Розпочав же свій тренерський шлях Кучер у «Металі» Ярославського в другій лізі, потім у «Металісті» в першій лізі, наразі ж Олександр у творчій тренерській відпустці. Лівий захисник В'ячеслав Шевчук. Він у «Шахтарі» грав з дві тисячі п'ятого року, тут і завершив кар'єру футболіста в дві тисячі шістнадцятому. Він залишався працювати в структурі гірників. За рік очолив юнацьку команду «Шахтаря» Ю сімнадцять, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році розпочав тренерську кар'єру в У П Л. Шевчук став головним тренером донецького «Олімпіка». Запам'ятався гарячими емоціями на лінії поля з його «Альо, реф, чистий м'яч».
Алло! Ей, чистий гол! Рефері! Чистий гол! Ей!
До кінця сезону не допрацював, відтоді більше не тренував. В листопаді двадцять третього він залишив посаду віце-президента Вереса, хотів брати участь у виборах голови Рівненської обласної асоціації футболу. До речі, фінал Кубка України двадцять чотири приймає саме Рівне. Хоча до цього міста вже відношення немає, оскільки віднедавна є генеральним менеджером львівського «Руха». Давайте залишимось на темі українців в стартовому складі «Шахтаря». Перейдемо до опорника Олексія Гая та нападника Олександра Гладкого. Гай у складі гірників завжди був, так би мовити, на підміні в основних Хюбшмана, Левандовського, Дуляя, Фернандіньо. У дві тисячі тринадцятому році він перейшов у Чорноморець і став лідером в одеській команді Романа Григорчука, що тоді феєрила в Лізі Європи. Два роки грав за Кубань і дав скандальне інтерв'ю, де сказав, що Росія не агресор. Цього українські вболівальники, певно, йому і досі пробачити не можуть. Гай влітку минулого року став асистентом Патріка Ван Леона. Схоже, він і досі залишається в структурі гірників, хоча на офіційному сайті «Шахтаря» такої інформації немає. Нападник Гладкий грав у багатьох командах У П Л, включно з «Шахтарем» і «Динамо». У минулому сезоні він виступав в «Чорноморці», потому майже півроку був без команди, хоча про завершення кар'єри не повідомляв. Взимку він повернувся в рідне місто Лозову на Харківщині. Там він грає за аматорську команду «Авангард» і паралельно виконує функції спортивного директора.
Поруч із Гаєм в опорній зоні у фіналі Кубка України дві тисячі дев'ятого року грав Томаш Хюбшман. Він довгі роки був основним півзахисником команди Луческу. У дві тисячі чотирнадцятому залишив донецьку команду. До речі, тоді нарікав, що кар'єру в Шахтарі можна було б закінчити краще, ніж просто піти без прощання. Чех, якому вже сорок два роки, грає і досі за Яблонець із рідної країни. Влітку в нього закінчується контракт, та невідомо, чи буде він завершувати кар'єру. Ну а тепер про бразильців Шахтаря, що він єдиний з цієї трійці, хто дійсно вийшов на топ-рівень. У дві тисячі тринадцятому році його за сорок мільйонів євро придбав Ман-Сіті, з яким він п'ять разів ставав чемпіоном А П Л. У двадцять другому Ферна повернувся в рідний клуб в Бразилії, в Атлетіко Паранаенсе. У тридцятидев'ятирічного футболіста контракт до кінця поточного року. Йшов не на підвищення, а повернувся на батьківщину. Десь із тих часів він і зник з радарів, хоча і провів ще близько трьохсот матчів в Бразилії. І на рік їздив у Китай. Є відчуття. Луїс Адріано, автор першого голу гірників у фіналі Кубка УЄФА та найкращий бомбардир Шахтаря в історії. В його активі сто двадцять оформлено трансфер у Мілан. Однак там у нього було всього чотири голи в тридцяти трьох матчах. Потому вояж у Спартак в країну чотириста чотири, Туреччина та повернення на батьківщину. У березні двадцять четвертого року тридцятисемирічний форвард став гравцем бразильської Віторії. Ну а тепер переходимо до сенсаційних переможців того турніру. Впевнені, що про гравців Ворскли дві тисячі дев'ятого року ви знаєте значно менше, ніж про гірників. Тому тут може бути для вас багато нового. Отож, поїхали! Воротар і капітан Ворскли Сергій Долганський у дві тисячі двадцять четвертому році буде його третій фінал Кубка України. Тепер він головний тренер полтавської команди. Ворсклу очолив взимку після того, як Віктор Скрипник перейшов у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Досягнення Ворскли Долганського незначні, однак перемога над Поліссям у півфіналі Кубка і вихід у фінал – грандіозний результат. Одного разу Долганський з Ворсклою вже взяв трофей. Чи буде ще один? Після Долганського нам варто поговорити про Володимира Чеснокова. Тоді двадцятиоднорічний захисник провів увесь кубковий фінал проти Шахтаря. Він справжній One Club Man. Усю свою кар'єру проводить у Ворсклі. Цього сезону відіграв три матчі, однак зазнав травми восени двадцять третього і відтоді на полі більше не з'являвся. Утім, схоже, кар'єру він ще не завершує. Однак, навряд він вдруге в кар'єрі зіграє у фіналі Кубка України проти Шахтаря. Ще один переможець Кубка України дві тисячі дев'ять нинішній сезон також починав у Ворсклі. Це Григорій Ярмаш, який є асистентом Віктора Скрипника та разом з ним перейшов у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В полтавській команді він грав з дві тисячі п'ятого по десятий роки, потім перейшов у Зорю, там завершив кар'єру футболіста і розпочав тренерську діяльність. Власне, в Зорі війшов у штаб Скрипника і був з ним в луганській команді і в полтавській.
У тренери подався і Олег Краснопьоров. Він грав у Миколи Павлова ще в Іллічівці. Потім тренер забрав його до себе у Ворсклу. Закінчив Краснопьоров у «Металісті». Ну а тренувати розпочав у Ворсклі. Був наставником юнацької і молодіжної команд полтавського клубу. У двадцять першому році він очолив маріупольський «Яруд». Тепер це команда еф ес ка «Маріуполь», що продовжує виступи в першій лізі. Як бачите, вже третій тренер зі складу переможців Кубка України. Дуже схожим є шлях Дмитра Єсіна. Він так само, як Краснопьоров, грав у Іллічівці Павлова. Згодом, звісно, у Ворсклі, а завершив кар'єру у маріупольському Яруді, який тоді грав в аматорах. Був тренером з фізпідготовки в тому ж таки Іллічівці. Також тренував і сам Яруд до Краснопьорова. Ну а зараз він футбольний агент у компанії «Простар». Його інстаграм практично весь у постах про трансфери його клієнтів. Про одного з гравців Ворскли того сезону згадувати не дуже хочеться. Чому? Тому що Денис Кулаков з дві тисячі п'ятнадцятого року грає в Уралі. Самі розумієте, в якому чемпіонаті. Навіть повномасштабне вторгнення не змусило його піти звідти. Тож до побачення послідовникам Тимощука. Якщо Шахтар славився бразильцями, то Ворскла Павлова – балканцями. У фіналі Кубка їх у старті вийшло аж четверо. Македонець Філіп Деспотовський, албанці Армен Далку та Дебатік Цурі, а також серб Йован Маркоскі. Отож давайте актуалізуємо, де тепер кожен з них. Отже, Деспотовський у вісімнадцятому закінчив кар'єру на батьківщині. Нині він асистент головного тренера в клубі «Найран» із Саудівської Аравії. Армен Далку у Ворсклі грав аж до дві тисячі шістнадцятого, звідти перейшов у косоварську Пріштіну. Згодом очолив її, але нині він є наставником іншого клубу з Косова Дукаджіні. Пріштіну ж з листопада двадцять третього року тренував Дебатік Цурі. Він з Ворскли пішов ще у дві тисячі десятому, грав в Туреччині, а тоді повернувся в Україну, в Говерлу та Севастополь. Також виступав за низку албанських клубів. Нині в тренерській творчій відпустці. Знайшов себе в тренерському ремеслі і Йован Маркоскі. Серб до дві тисячі п'ятнадцятого залишався в Полтаві, потім повернувся на батьківщину, його нинішнє місце роботи – клуб «Раднічки». Там він головний тренер. Ну а автора золотого голу у фіналі Василя Сачка ми залишили наостанок. Утім, ви, певно, і самі пам'ятаєте, що легендарний для Ворскли нападник був і наставником полтавської команди цілих п'ять років, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Його найбільший успіх на тренерському містку – бронзові медалі сезону вісімнадцять дев'ятнадцять і, відповідно, участь у груповому етапі Ліги Європи. В квартеті з Арсеналом, Лісабонським Спортінгом і Карабахом українська команда стала третьою. Протягом одного сезону був наставником Волині в першій лізі. З ним лучани стали сьомими, тож по завершенню контракту Сачко залишив команду. До тренерської роботи він наразі не повернувся. Звісно ж, ми не можемо не згадати про тренерів. Історія кар'єри Мірча Луческу, ми певні, ви знаєте, як він після Шахтаря очолив «Зеніт», як потім тренував збірну Туреччини, яка ба навіть грала проти збірної України Шевченка. Ну і, звісно ж, сенсаційне рішення очолити київське «Динамо», з яким у дві тисячі двадцять першому вдалося здобути ще одне чемпіонство в У П Л.
Микола Павлов у Ворсклі працював до дві тисячі дванадцятого, а потім очолив Іллічівець, який він раніше тренував з дев'яносто сьомого по дві тисячі четвертий. У дві тисячі сімнадцятому став почесним президентом клубу «Лівий берег». Зараз його часто можна побачити у віп-ложі на матчах У П Л на стадіоні Лівого берега. Ось так склалася доля учасників фіналу Кубка України п'ятнадцятирічної давності. Що ж, чекаємо цьогорічного вирішального матчу і ваших прогнозів. Чи вдасться Ворсклі вдруге в історії створити таку сенсацію?
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.